Чи знали ви, що для нас готують судний день на землі? Хто та для чого? Ілюмінати, які керують світом, готують для землян шоу під яскравою назвою «Судний день». Шок-контент, звісно. Це необхідно, щоб людей тримати у страху. Що це буде? Рішення доволі технологічне, як і все, що роблять ілюмінати. Бо саме вони дали людям нові технології, щоб через них було простіше керувати людством. Такі собі голограми три де, можливо, у релігійному контексті, бо ще досі для більшості людей релігія – це панівна ланка у суспільстві, яка визначає, про що вони будуть думати, у що будуть вірити і як будуть жити. Ілюмінати не можуть без влади. Ротшильди та Рокфеллери при квантовому переході Землі зрозуміли, що в них є ще всі шанси частину людей перетягти на свій бік. Люди, які на низьких вібраціях, зі слабкою силою волі та духа. Залякування їх улюблений спосіб. Вони знають, чого ви хочете, коли ви це хочете, та навіть чому ви це хочете. Єдиний вихід, коли приходять високі вібрації, де панують любов та гармонія, це залякування та багаточисленні маніпуляції, знову ж таки, щоб викликати у вас страх. В такому хаосі дуже важко знайти себе, але завдяки складності можливий і надшвидкий духовний розвиток. Земля – це частина вселенського материнського жіночого начала. Наголошую, частина. Вона приймає всіх такими, як є, але зараз активно прибирає всі душі, які її кривдять. Ілюмінати знають про це, тому будьте впевнені, і війна закінчиться в Україні, та інші війни теж. Ми виходимо на інший рівень свідомості. Ви можете прискорити цей процес власного переходу свідомості, якщо ввійти в повний гармонійний контакт з землею. Вона надасть вам всі підказки для щасливого і гармонійного життя на її поверхні. Але чи готові ви слухати?